Лікарі врятували захисника з Волині Романа Клізу, у грудях якого застряг півторасантиметровий уламок ворожого боєприпасу. сорокадворічний Роман Кліза до Великої війни працював водієм за кордоном. У день повномасштабного вторгнення приєднався до Зе Ес У, був аеророзвідником та в грудні минулого року зазнав важкого поранення. Внаслідок важкої мінно-вибухової травми йому пошкодило ділянку у правій частині мозку та значно критичніше було те, що один з уламків снаряду застряг у грудній клітині чоловіка просто за міліметр від дуги аорти, частина головної артерії кровоносної системи та трахеї. Дев'ять днів у комі, перевезення у декілька лікарень і волинянина взялися оперувати. За життя бійця боролися у Львові, в центрі серця та судин лікарні Святого Пантелеймона. Нині захисник проходить реабілітацію, хоча попереду ще одна складна операція. Понад усе чоловік мріє відновитися, щоби зустріти нашу перемогу на двох ногах і після цього побудувати дім власними руками.